Є кілька тем в українському суспільстві, які варто досліджувати і які варто розуміти, що насправді відбувається.
Які варто обговорити.
Один, одна з таких тем – це страхи мобілізації, і про це багато хто пише в Фейсбуці, я читаю, в Твіттері колишньому, і читаю натомість і те, як люди мобілізуються і як все добре.
Угу.
Ну, як наш, як завжди, не все буває ідеально і, або і не все страшно. Але відбулося дослідження соціологічне, яке ми хочемо, власне, обговорити сьогодні з Мирославом Гаєм, актором, волонтером, офіцером Збройних сил України, керівник так само благодійної організації «Фонд Мир Тако». І він у нас на зв'язку, і поговоримо про це дослідження. Вітаємо вас, пане Мирославе, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
Та щиро вітаємо, раді бачити. Дякуємо вам за те, що ви робите для України. Дякуємо вам для за службу.
Дякуємо.
Так, і от цікаве дослідження щодо мобілізації, яке пройшло майже непоміченим, а я вважаю, що такі речі, ну, потрібно досліджувати. Воно було оприлюднено наприкінці лютого чотирнадцятого року, двадцять четвертого року, перепрошую. Агенція Info Sapiens на замовлення видання Texty точка орг крапка ю а поставила кілька питань респондентам щодо мобілізації. Посилання на повністю на текст є в описі відео. Отже, давайте подивимося на перше. Чи готові ви до лав ЗСУ у разі, якщо вам надійде повістка? Ось графіка. Відповідно, ми бачимо, що повністю готові шістнадцять відсотків, скоріше готові дев'ятнадцять відсотків, швидше не готові вісімнадцять відсотків, зовсім не готові тридцять відсотків, важко відповісти сімнадцять відсотків. О, будь ласка, пане Мирославе, як ви думаєте, як ви оцінюєте цю готовність до мобілізації? Це непоганий результат?
Я думаю, це непоганий результат. І я вам скажу, я не впевнений, наскільки ця соціологія насправді адекватна, тому що складно робити соціологічні дослідження під час війни, і треба враховувати те, що у людей міняється думка, відповідно їхнього там досвіду, знань отриманих, інформації в ЗМІ, які вони беруть, там, чи з телеграм-каналів. Тому я впевнений, що більшість людей, які сказали, що так, вони готові піти, насправді не зовсім готові. От, а більшість тих, хто сказали, що скоріше за все так, можливо, навіть вже зараз е, проходять якісь курси для того, щоб підготуватися до можливої мобілізації, чи е, намагаються отримати через своїх знайомих ветеранів якісь військові навички, піти на якісь курси безпілотної авіації. Тобто, ну, реальна, я думаю, картинка, вона дуже сильно відрізняється. Всі, хто хотіли і були повністю готові до мобілізації, вони в перші дні, місяці вже пішли, а в перші півроку повномасштабної агресії вони пішли до лав Збройних сил України. Є в мене велика кількість знайомих, які кажуть, що вони в разі отримання повістки підуть до Збройних сил України. І вже зараз, я ж кажу, проходять якісь курси, отримують навички, купують спорядження, намагаються дізнатися більше про військові частини, до яких їх можуть мобілізувати, щоб спробувати отримати посаду вже в якійсь частині по тій професії в усовці, яку б вони хотіли б, умовно кажучи, отримати, да, зайняти. Тому складно щось говорити по всій цій інфографіці. Зазвичай, коли доходить до діла, то все трохи інакше виглядає.
Наступне запитання в цьому соцопитуванні, чому хочуть мобілізуватися, воно звучить, процитую. Оцініть, наскільки люди у вашому оточенні, ваші цивільні знайомі в тилу, розглядаючи для себе можливість мобілізації, поділяють чи не поділяють ці причини. І ось результат. Цілковито поділяють, а, хочуть захищати Україну і своїх рідних тридцять два, а, майже тридцять три відсотки. Радше не поділяють трошки більше тридцять вісім відсотків. А, радше поділяють, перепрошую, радше не поділяють майже одинадцять і зовсім не поділяють там шість, майже сім відсотків. Вони хочуть мститися і вбивати ворога майже двадцять вісім відсотків, радше поділяють тридцять сім відсотків. Вони готові служити, якщо надійде повістка, майже шістнадцять відсотків, як радше поділяють тридцять чотири з половиною відсотки. Їх втомило буденне життя тринадцять майже з половиною відсотків, там і радше поділяють, що їх втомило буденне життя двадцять з половиною відсотків майже, радше не поділяють майже двадцять вісім відсотків. Їх приваблюють висока зарплата і стабільність доходів. Поділяють майже дев'ять відсотків, радше поділяють двадцять чотири відсотки, радше не поділяють тридцять три майже відсотки. Прокоментуйте, будь ласка, ці результати.
Ну, теж е- таке враження, тут, коли ви вперше чуєте, це що більш-менш адекватно, тому що більшість людей, які е- ніколи не служили в армії, не є кадровими військовими, але пішли в Збройні Сили України, вони пішли саме тому, що вони хочуть захищати свою родину, свою сім'ю, от, е- мають патріотичні погляди. Таких пасіонарів, насправді, в кожній, в будь-якій країні світу не такий високий відсоток. Це якраз от всі ті, хто вишикувалися в черги до військкоматів або записалися в підрозділи Т Р О, або пішли в Д Ф Т Г. Ну, от, е, я теж вважаю, що висока зарплата не є основним мотиватором для людей, які з цивільних професій йдуть до армії. Велика кількість бізнесменів пішла, пішли в Збройні Сили України, які мали можливість отримувати більші зарплати, ну, от, і сплачувати податки більші, Велика кількість людей пішла з інтелектуальних професій, які теж мали достатньо високі статки. Тобто дуже багато Збройні сили пішло людей так званого середнього класу. От, і для них гроші не є основною мотивацією. Ну, от, більше того, у мене навіть є один знайомий, який чесно відслужив е, майже два роки, е, причому маючи е, законну підставу про відсрочку. От, е, і для нього зарплата в Збройних силах України, навіть коли він е, виконував свої обов'язки на передньому краї, отримуючи, ну, фактично максимальну суму, яку можна в Збройних силах отримати, для нього це не були великі кошти, тому що в цивільному житті він як лікар заробляв набагато більше. От, і для нього навіть е, він жалівся мені, що е, були проблеми, що він не міг забезпечувати родину е, на такому рівні, як це було до повномасштабної агресії. І він відслужив чесно два роки, а потім звільнився, бо мав підстави, у нього троє дітей. От, так що так. І каже, я зараз трошки підпрацюю на гражданця, а потім знову, скоріше за все, повернуся до лав Збройних сил України. Так що і такі випадки бувають. Тому зарплата не є головною мотивацією. Ну, от.
Цікаво, що, що да, схоже за все, у росіян якраз навпаки, для більшості саме зарплата є головною причиною йти нам, в, в, йти в армію, вбивати українців. І це надзвичайно дивує, якщо чесно. Ну і плюс зеки, да, є у нас таке.
Ну, я вам скажу, що у нас, якщо б ви просто подивилися дослідження, то в Україні середня зарплата, якщо ми не беремо Москву, а беремо там, умовно кажучи, регіони, то вона в останні роки зростала і навіть в якийсь момент була більша, ніж в Російській Федерації. Це дуже дивно звучить, бо всі зазвичай вважали раніше, що в Росії можна отримати хороші заробітки, дуже багато людей навіть з України їздили туди на заробітки. От, але якщо подивитися навіть статистику, то е, середня заробітна плата в Україні, вона постійно зростала. От, і в якийсь момент стало вигідніше працювати в Україні, ніж в Російській Федерації. От, і тому у них з бідних регіонів ця зарплата дійсно вона дуже висока, і там такі виплати, які вони за все життя могли б не отримувати, а в Україні не зовсім так. У нас дуже багато людей їздили на заробітки в Європу через те, що є, ну, спільний кордон і безвіз відкрив можливість подорожувати і шукати де-інде заробіток. Це по-перше. І по-друге, Велика кількість, ну ви ж знаєте, що в Україні велику кількість ай ті-сектор складає, і дуже багато, до речі, айтішників пішло в Збройні Сили України. І для них аж ніяк гроші не були мотивацією.
Абсолютно правда. В мене так само є такі знайомі друзі, які айтішники і пішли служити не через те, що гроші, а через те, що знання і вміння. Чому ж люди бояться мобілізації? Наступний слайд. І, відповідно, я швиденько просто прочитаю ці, значить, мотиваційні частини. Недостатнє матеріальне забезпечення форми зброї, захист загалом поділяють і радше поділяють понад п'ятдесят відсотків, відсутність відповідного навчання перед відправленням у підрозділ, так само там понад шістдесят відсотків, можливість інвалідності або смерті понад п'ятдесят відсотків, невизначеність строку, строків служби, невідомо, коли можна буде демобілізуватися, так, також навіть більше половини, ймовірність потрапити до поганого командира підрозділу, майже половина, загроза потрапити в полон, майже половина, необхідність робити фізичні важкі і неприємні речі, неможливість розпоряджатися вільним від виконання бойових завдань часом і небажання завоювати, воювати за Україну загалом тільки двадцять відсотків, і це і ті, хто повністю поділяє або ці частину частково поділяє, таких лише двадцять відсотків, і це радує. Отже, якщо дивитися на ось цей перелік, ну, можливо, я помиляюсь, помиляюсь, виправте мене, пане Мирославе, в мене таке відчуття, що оці е, меседжі, які там закладені, ну, на які відповідали, е, що ці страхи більше пов'язані з е, інформаційною складовою. Це те, про що е, дуже часто люди читають, і навіть е, там без підтвердження, і частина це і ПСО, і оці страхи більше побудовані не на тому, що відбувається насправді в армії, а на оцих страхах і розповідях невідомо кого в соціальних мережах. Чи я не правий?
<clears throat> Ну, не те, щоб ви не праві зовсім, просто, знаєте, ніколи не буває чорного і білого в таких речах, в таких опитуваннях і якихось однозначних відповідей. Я думаю, що тут ціла комбінація факторів. Перше, що дійсно люди часто читають в соцмережах, і ми бачимо, що іноді жалоби якісь бувають, іноді дійсно російські ПСО, які намагаються, ну, роблять мотивуючі матеріали, розповідаючи, як все погано. От, з іншого боку, у нас зараз кожен громадянин України фактично має бодай через е, два-три рукостискання когось знайомого в Збройних силах України, і ми часто чуємо різні абсолютно історії. От, е, тому що в армії є як е, і позитивні е, фактори. Так часто буває, як і в будь-якому житті, бувають і негативні. У когось командир зміг організувати навчання. Наприклад, у нас дуже непогано в моїй бригаді була поставлена бойова підготовка, наприклад. А в когось, наприклад, командир не організував це навчання якісно. І, відповідно, ця людина там, наприклад, всім розповідає про те, що от в армії з навчанням погано. Хоча це зовсім не так. Це дуже залежить від частини, від командира, від багатьох факторів, від наявності грамотних інструкторів, сержантів. Те саме із забезпеченням. На початку війни ми ж всі пам'ятаємо, що аврально збирали бронежилети, каски, з цим була проблема, були проблеми з завозом за кордону цього забезпечення. Всі ці історії, вони були масові в житті. Військовослужбовці, ну, через те, що нахлинула велика кількість людей одночасно в армію, так вони і писали, і через рідних збирали там бронежилети, каски. Але я вам скажу, що зараз, от за два роки війни, ну, такого, щоб в підрозділі не видали бронежилет, каску і все необхідне забезпечення, аптечку, турнікети, ну, чесно кажучи, я навіть такого вже не, не знаю, напевно. Тобто такого немає. Тобто, якщо ви потрапляєте в бойовий підрозділ, а не в навчальний центр, то ви, в принципі, отримуєте все необхідне забезпечення. Вплоть до того, що у мене в бригаді навіть були там американські, італійські бронежилети, достатньо якісні. Ну, от, і з цим проблем не було. І з іншого боку, матеріальне забезпечення дозволяло е, і дозволяє бійцям в Збройних силах України, е, якщо вони бажають, наприклад, якесь спорядження е, краще, ніж стандартного рівня, то це зараз все можливо закупити, дістати через волонтерів, самостійно закупити. Слава Богу, зарплата дозволяє собі брати якісь окремі девайси, гаджети для виконання служби, якось поліпшувати своє забезпечення. От, тому е, є, тобто вся ця, вся ця м, статистика, яку ви зараз привели, вона говорить про те, що громадяни не зовсім обізнані про реальну ситуацію в Збройних силах України. Часто їхнє уявлення, воно не на реальному особистому досвіді базується, а базується або на чутках, або на тому, що розповів хтось знайомий, який потрапив в Збройні Сили України, або з якихось медіа, і часто це бувають е, не дуже якісні інформаційні матеріали, які неадекватно розповідають про реальний стан речей. Ну, от чесно, Ну, як, якби ви потрапили до підрозділів, скажімо, моєї бригади, то ви побачили, що рівень забезпечення матеріально-технічними засобами, елементарними, ті, які мінімально необхідні, він досить високий. От, але ж про це потрібно розповідати.
Так, відсутність інформації, певно, лякає людей.
От, тобто,
І цікаво, що наступне питання – це ставлення до мобілізації суспільства, і результати зовсім інші. Так, ми зараз побачимо ці результати на екрані. Тож мобілізація потрібна. Чи потрібна вона взагалі, і що вважає суспільство? Мобілізація потрібна, але має бути справедливою. Так вважають п'ятдесят шість відсотків. Не радше погоджуються з цим твердженням двадцять п'ять з половиною відсотків і зовсім не погоджуються майже шість відсотків, тобто ну, зовсім маленький процент. Мобілізація потрібна, але має бути краща організація, забезпечення служби за спеціальністю тощо. З цим твердженням погоджуються майже сорок чотири відсотки, радше погоджуються майже тридцять чотири відсотки. І зовсім не погоджується сім відсотків. Знову ж таки, маленький процент не погоджується. У суспільстві підтримують тих, хто ухиляється або ховається від мобілізації.
ну,
Бачите, маленький процент, вісім з половиною відсотків підтримують ухилянтів, так? А, і не підтримують дев'ятнадцять і сім відсотків, чи радше не підтримують таких ухилянтів тридцять один з половиною. Мобілізація не потрібна, її скасування не погіршить ситуацію, так вважають лише шість з половиною відсотків, так, і ми бачимо, що зовсім не погоджуються з цим твердженням набагато більше людей, це тридцять вісім і вісім відсотків. На жаль, дослідження не розшифровує, що таке справедлива мобілізація. На вашу думку, що це таке і чи можлива ця справедлива мобілізація в Україні?
дивіться, ну, це, ця статистика, вона, в принципі, демонструє ставлення українців до такого поняття, як справедливість. Тобто для кожного це щось своє, от, але як тільки лунає слово справедливість, то у нас, в принципі, в країні більшість людей скаже, що вони за справедливість, бодай, що б це не означало в їхньому розумінні. Що таке справедлива мобілізація, складно сказати, тому що відповідно Конституції обов'язок захищати державу – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. От. І просто у нас дійсно є така певна ситуація, що дуже багато людей мобілізували, вони там знаходяться в Збройних силах України по два роки, да, там майже вже. І маючи навіть відпустки, ротації, вони все одно втомлюються, все одно погіршується їхнє здоров'я, і війська потребують оновлення, відновлення особовим складом, потребують ротацій. От, і, відповідно, про це йде мова.
Що люди вважають, що е, мають борг державі, свій обов'язок виконати, зокрема і ті, які ще в армії не були. Але це складно зробити одночасно, ви розумієте? Будь-яка мобілізація, вона потребує багатьох організаційних заходів, і якщо їх не виконати, то вона може тільки погіршити ситуацію. Що мається на увазі? Ви не можете одразу замінити всіх людей з бойовим досвідом, наприклад, в Збройних силах України. І просто взяти і поставити нових людей, які, не маючи бойового досвіду, пройшовши тільки учебку, когось там замінять на передовій. Скоріше, це тільки погіршить ситуацію. Тобто це потрібно е, дуже грамотно продумувати. Плюс е, треба чітко розуміти, яка кількість людей потрібна і чи е, і яким чином держава зможе забезпечити їхнє утримування безпосередньо. Це ж теж проблема, це зарплати, це виплати, це додаткова амуніція, обмундирування і плюс наявність озброєння. Ви знаєте, що ми залежимо дуже сильно від наших західних партнерів в озброєнні, і поки що весь світ шукає нам і ті самі боєприпаси, і е, е, техніку військову, і е, поки що ця ситуація, вона ще не вийшла на якийсь середній стабільний рівень, що про це говорити. І от якщо не давати собі відповіді на всі ці запитання, то складно говорити, який формат мобілізації буде найбільш правильним і вигідним. Це треба сідати з калькулятором і вираховувати. Але те, що так чи інакше вона потрібна, ви бачите, більшість українських громадян прекрасно це усвідомлює. І це дуже добре.
Я так само хотів сказати, що це просто прекрасно, що більшість громадян це усвідомлюють. Дякуємо вам величезне. Я маю надію, що ми з Марічкою і за допомогою, з вашою допомогою ми відповідно розвіяли деякі страхи і, можливо, трохи відповіли, відповіли на міфи. Але, на щастя, українці розуміють, що мобілізація потрібна, і це є велике розуміння у суспільстві, а страхи і, і міфи, їх можна розвіювати.
Долучайтеся до нашої спільноти спонсорів, зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код, тож просканувавши його, можна оформити підписку в пару кліків всього за сто гривень на місяць або за три долари. Якщо дивитесь нас за кордоном, також ми приймаємо одноразові донати з вдячністю. Посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.